Добрий день! Це проект із дисципліни Теоретичні основи САПР студента Геруса Владислава на тему визначення температури нагрівання компонентів плати та їхнього впливу на неї. Даний проект розділено на такі складові. Спочатку провів розробку параметризованої три D-моделі в середовищі моделювання SolidWorks, а саме електролітичного конденсатора, дослідивши виділення температури електролітом. Далі розробив параметризовану модель плати підсилювача звуку та провів експерименти із проведенням дослідження, а саме Thermal Simulation, тобто дослідив виділення температури компонентами плати та їхнього впливу на неї, та автоматизував проведення досліду за допомогою відповідних A P I функцій, які надає програмний пакет SolidWorks. Отже, ціллю даного дослідження є визначення температури компонентів плати та їхнього впливу на неї. Параметризована модель конденсатора та його дослідження. Розробивши параметризовану три D-модель, провів термальний аналіз даного конденсатора. З результату можна побачити, що нагрівання електроліту найбільше впливає на верхню частину корпусу конденсатора, а найменше на нижню, оскільки в тій частині знаходиться термоізолюючий резиновий ущільнювач. Складові параметризованої три D-моделі плати підсилювача звуку. Плата підсилювача звуку складається з таких частин: мікрочіпів, електролітичних конденсаторів, поліпропіленових конденсаторів, конденсаторів КАПР, плати та роз'єму. Параметризована модель плати підсилювача та його дослідження. Розробивши три D-модель плати підсилювача, провів термальний аналіз. З результату можна зробити висновок, що найбільший тепловий вплив мають мікрочіпи, оскільки вони мають найбільшу потужність з усіх компонентів. Температура на платі за нормальних умов коливається з двохсот дев'яноста до трьохсот тридцяти кельвінів, тобто від сімнадцяти до п'ятдесяти семи градусів за Цельсієм. При збільшенні температури на платі це може призвести до її некоректної роботи або до неробочого стану. Розроблений додаток. Також для автоматизації виконання досліджень розробив користувацький додаток за допомогою відповідних функцій, які надає програмний пакет SolidWorks. Тепер переходжу до демонстрації розробленого додатку для виконання досліджень. В розробленому додатку спочатку підключив необхідні бібліотеки для взаємодії з програмним пакетом SolidWorks. Далі створив клас графічного інтерфейсу користувача, додавши кнопку для виконання дослідження та список для вибору об'єкту дослідження. При виборі об'єкту дослідження конденсатора викликається відповідний метод. Спочатку встановив відповідні зв'язки між об'єктами конденсатора. Далі надав відповідне значення типу виділення електроліту. Після цього встановив значення температури навколишнього середовища.
Вибравши у списку об'єкт дослідження плату, викликається відповідний метод. Спочатку для кожного компонента, якому присутнє тепловиділення, встановив відповідне значення. Далі між усіма компонентами встановив відповідні зв'язки. Після цього встановив значення температури навколишнього середовища та відповідний коефіцієнт конвекції. Тепер продемонструю виконання даної програми. Спочатку виконую симуляцію термічного аналізу для компонента плати конденсатора. За результатом дослідження бачимо, як розподіляється тепло виділеним електролітом. Тепер перейду до виконання симуляції термічного аналізу для плати. За результатом виконання симуляції можна побачити вплив виділеної температури компонентів на плату. Отже, мета усіх досліджень досягнена і виконана автоматизація. Всім дякую за увагу.